50 країн в 45-му році прийняли рішення після найжахливішої війни в історії людства заснувати Організацію Об'єднаних Націй. 50 країн підписали статут Організації Об'єднаних Націй, і серед цих країн була Україна. Як визнання її величезних заслуг в виснажливій, жахливій війні і в перемозі над фашизмом. Тоді, коли підписували, представники всіх країн були впевнені, війна більше ніколи не має повернутися. Ми не маємо більше допустити жодних війн. Бо ціна, яка була заплачена за цю війну, була жахлива. Більше 60 країн на трьох континентах, більше 60 мільйонів людей віддали своє життя для того, щоб світ отримав право жити далі в мирі.